Вітаю вас, студія.
Ну, секретар ер ен бе о Олексій Данілов вже також зробив свою заяву. Він сказав, що це досить дивний вкид стосовно цієї заяви керівника апарату. Але от з вашої точки зору, загалом для чого вона була потрібна?
Ну, до речі, це не єдина реакція. Достатньо рясно почали робити пости, заяви, писати якісь реакції. Одна з е, важливих таких це є реакція Давіда Арахамії, де він зазначив, що особливо розраховувати на те, що якісь поступки території, на які Україна не погодиться, могли б вирішити в корні питання, це дуже хибна реакція. В принципі, є радість з боку Росії, їм це так сподобалося, але таким чином такі розмови і такі, як сказав Данілов, вкиди, вони насправді, а, легітимізують ту агресію, яку зчинила Російська Федерація, не вирішують ніяким питання. Тому загалом українські політики дуже сильно засудили е, подібну пропозицію, якщо так можна сказати. І загалом навряд чи можна знайти хоч одного політика в Україні, який би на це погодився. Тобто діалог не ведеться. Якщо ми будемо говорити про парламент, то незважаючи на широку палітру різних представників, навряд чи е, хтось би погодився, починаючи, я не знаю, там від Бойка, закінчуючи Порошенком. Навряд чи, навряд чи ви знайдете принаймні главу фракції е, чи главу депутатської групи, який хоча б розцінював це як ймовірний сценарій. З іншої сторони, давайте скажемо, що цю заяву не можна розглядати як офіційну. Це не заява НАТО, це не заява навіть персональна, тобто це певна така, ну, можна сказати, суб'єктивна думка. Тому ось коли кажуть про вкид, ну, давайте скажемо так, перевірка реакції. Е, з іншої сторони, давайте знайдемо і позитиви. Позитив стоїть в тому, що почався діалог про вступ України в НАТО. А далі питаються знайти якісь умови цього. Давайте скажемо, що ще нещодавно про те, що Україна в якійсь перспективі швидше, довше буде розглядати як ймовірний член НАТО. А ось після Вільнюського саміту і вже, скажімо, можна сказати, що йде підготовка ювілейного Вашингтоні до наступного року, ймовірно, готуються якісь варіанти, як це розглядати. Але навіть з цієї заяви, скажімо, секретаря НАТО можна говорити, що вони дають нам вирішувати, не за нас. Тобто зростає суб'єктність України на світовій арені. Та інше, якою ціною це все відбувається, але давайте поки насправді не проти гарячку. В принципі, всі українські політики висловилися, основні, я про це вже казала. А, і це показує, що єдиний діалог в країні, який буде, це всередині країни. І тоді ми виходимо на позиції, чи будемо ми проводити реалізувати. Чому говорити, що цей плебісцит зараз можливий?
Якщо ще говорити про заяву Подоляка, я процитую, він сказав, що це подібні заяви є спробою зберегти світовий порядок і встановити поганий мир. І от якщо говорити про цей поганий мир, то які вони, який він може мати наслідок?
Ну, дивіться, не буває миру хорошого чи поганого, навряд чи так можна ставити питання. Я думаю, тут треба говорити про те, хто може нам гарантувати безпеку. І коли ми говоримо про мир, які можуть вестися перемовини, які можуть бути сценарії запропоновані. Ви знаєте, що нещодавно в Саудівській Аравії розглядали різні варіанти. Є український план десяти пунктів, який Зеленський презентував на всіх можливих майданчиках. Є дванадцять пунктів Китаю, ось Саудівська Аравія свої запропонувала, і там чотири. Питання в іншому, що Україна буде потребувати країн гарантій. А навряд чи, навіть якщо ми уявимо, що Україну за якихось умов зараз найближчим часом якось приймають в НАТО, скоріш за все, це все-таки буде не е, і буде зчинена агресія, це не буде тоді війна НАТО проти Росії. Скоріш за все, можуть бути певні гарантії з боку, скоріш за все, Сполучених Штатів, Британії, можливо, інших країн, які нададуть нам свої персональні гарантії, і тоді це будуть такі двосторонні якісь домовленості про додаткову допомогу. За те, що НАТО буде воювати за Україну або надасть там, не знаю, не тільки боєприпаси, не тільки техніку, а реально військових, про це зараз говорити, ну, не приходиться.
А як от такі заяви відіграють саме на руку Путіну?
Ну, дивіться, в них є своя внутрішня кухня, вони будуть входити все одно в виборчі процеси, їм постійно треба підбурювати електоральні маси хвалення. Путін буде показувати, ось подивіться, як заворушилося НАТО, як туди хочуть або не хочуть. Ну, я знаю, я не знаю, якісь там, якщо так можна сказати, військові здобутки е, російської агресії, тобто легітимізація проходить цих загарбань. Їм це все на руку. Питання в іншому, що це не на руку нам, і Україна не буде поступатися е, жодним зараз все-таки ніяким можливим чином не здасть свої території.